Всім добрий день. Сьогодні я їду в місто. Е, мої дівчатка вже встали, на вулицю собираються. Ну як, <laughs> у нашу кухню літню. От. А я їду в місто, мені треба ліки купити. Та і так дещо по продуктам треба щось купити. В общем, подивлюся, щось, <laughs> що треба мені там. От. Так що, якщо буде можливість, зніму в місті, якщо не буде, зустрінемося вдома. Приїхала я вже з міста, <laughs> приїжджаю, а мої хазяйки вже впоралися. Я вам вчора говорила, що варю бульйон і завтра з вами зваримо перше. Ну, так як я поїхала зранку в місто і була там, мама вирішила, вона й не чула, що я <laughs> сказала, що буду з вами готувати, і приготувала. Це щоб, ну як, швидше, щоб, щоб мені було легше. От. Ну нічого, ми з вами приготуємо наступного разу. Я думаю, що кожен із вас вміє, але от скільки раз я не пробувала, так от там і в знайомих, вкусніше, чим мама моя варить капусняка, я не куштувала. Ну, так, не то, що я там, <laughs> ну не знаю, мені саме більше подобається, як варить моя мама. От. І я варю, у неї навчилася, як вона робить це все, і я ж так же само за нею. От. На вулиці в нас погода така, вітер з ніг <laughs> збиває просто, дуже вітряно. Сонечко так тільки чуть пробивається, але не цей, такого, щоб тепло там, то немає. От. Вікуська гуляє на дворі. Все, прийшла та пора, що її в хаті не вдержиш. Я на вулицю, я на двір, я на двір. Ну, кажу, йди, якщо хочеш, то біжи ти на двір. От. Я зайшла в будинок, зараз хочу посладати, там трошечки є ці речі, ті, що попрали, та треба до ладу все поприводити, бо півдня вдома не було, то воно. От. На днях у мене в коментарях у мене спитали, щоб я розказала про себе. Бо так як я почала вести блог, я майже за себе нічого не розповіла. От. Народилася я в місті, але ми там жили з татом і з мамою недовго.
Переїхали в село. Знаєте, як раніше було? Переїхали в село, колгоспи були, все. Предложили будинок, якщо папа буде працювати комбайнером, а мама тут теж, ну, щоб працювала в селі. От. На той час мене папа працював на підприємстві. От. Ну і так ми залишилися в селі. Ми, ну, ну як оце, в цьому будинку, де я зараз от я вам показую, це будинок моїх батьків. От. Їм дали від колгоспу, і вони так і прожили тут все життя. Хтось длинше, хтось коротке. У мене був брат, я вам уже говорила, у нас з ним різниця рік. Тато в мене помер, коли мені було шістнадцять років, а братові п'ятнадцять. Він у нас три роки хворів перед цим дуже тяжко. І тому ми так в ранньому віці, ну, осталися без батька, отак от можна сказати. От. Були ми, ну як, як справлялася з усім мама. І чоловічу, і жіночу роботу робила вона. Ну і, звісно, ми допомагали. Ми дуже рано стали допомагати батькам. Ми і стирали, і прибирали, і їсти варили. У нас було дуже велике господарство на той, на те, ну, на, на той час. Ну, як велике? Корови то, правда, не було, але дуже багато було свиней, бички були. Ну, як, як і всіх, це зараз такого немає в селах уже, а тоді і кури, і качки, <laughs> і гуси, ну все, знаєте, як птиці було багато, бо воно тоді зерна давали в колгоспі багато, тому кожен тримав ці. Якраз такі були часи, не дуже такі добрі. У мене папа вмер в дев'яносто шостому, от, зарплати погано давали. От. Я після одинадцяти класів планувала піти у вищий учбовий заклад. Мріяла бути педагогом історії і географії. От. Ну, так як так склалися обставини, що тата не, не стало, і я ем, поступила в училище, професійно-технічне училище. От. Вивчилася там рік, І пішла працювати на підприємство. Може, прийде час, і я вам розкажу, на якому підприємстві я працювала. Зараз з таким положенням в країні я не хочу називати, де я працювала. Я думаю, ви мене зрозумієте. Я думаю, колись прийде такий час, і я вам розповім обов'язково. От. У вісімнадцять років я пішла працювати на завод, і нам стало, ну, легше жити, тому що я стала получати зарплату, і на той час довольно непогано. От, я пропрацювала дев'ятнадцять років на підприємстві, я відпрацювала два вредних списки. От, і установку нашу закрили, а нас скоротили. Ну, вони там предлагали такі варіанти, ну, куди перейти, але те, що вони запропонували, мене це не влаштовувало. О. І я пішла на, на біржу, нас поставили, я постояла там рік. От, і подружка мені запропонувала, вона працювала вже на той час у супермаркеті, що звільняється місто касира. Так як я на це не навчалася, я, ну, я думаю, як я там буду, як я це все. От. Але повірте, якщо дуже захочете і у вас є бажання, от дійсно таке, вивчити і освоїти нову професію, все обов'язково виходить. От. І я прийшла, мені все розповіли, я все зрозуміла, і я там пропрацювала чотири роки. От. Пропрацювала. Це не легкий труд, я, ну, це не легка праця. Я дуже добре розумію, хто працює касирами. От, це зв'язок із людьми, і причому це постійний <laughs> зв'язок, це не то, що там якесь, якісь годинки. Ну, ми працювали три через три. Потім за, за станом здоров'я я пішла із цієї роботи.
Побула трошки вдома і вирішила знову туди повернутися. Ну, так як я дуже до-, ну, працювала добре в колективі, в мене е, зауважень не було, мене взяли в той же самий магазин. От. І я там ще пропрацювала рік. От. Трошечки менше року. От. І мин-, минулої весни сталася така <laughs> зі мною пригода. От. Я лізла в погріб, картошку перебирати, хазяйка. І не вбула такої, такого взуття, знаєте, як там кросовок, тапочок, але так добре, щоб натягувався задник. Я вділа е, так просто. І <laughs> воно, е, ну, отак от, так шльопанець. Він в мене злітає з ноги, і я падаю в погріб. І вдарила я собі спину. Дуже довго лікувалася і знову пішла на роботу. Е, пішла я ще пропрацювала я там е, два місяці і зрозуміла, що я фізично не можу це, ну, впорувати, ну, впоратися з цією працею, яка мені треба, яку мені треба виконувати. От. І я пішла з цієї роботи. От. Відтак я на даний час ніде не працюю. От. Там такі незначні якісь підробітки, от, у мене є, але це не постійна робота. Хоча, ви знаєте, мені касиром дуже подобалось працювати. От, е, я йшла на роботу, і мені це було задоволення. Насправді, мені дуже подобалося. Якось, не знаю, щось вона мені ця робота підійшла. От. Якби мені навіть, от, ви знаєте, коли я працювала на підприємстві, і щоб мені сказали, що ти колись, Оля, будеш касир там, я, ви знаєте, я б не повірила, б сказала, та який там з мене касир, я і не навчалася, і не знаю нічого, і не це. Так що, <clears throat> отак от я працювала на двох професіях, ну, як на ту, яку я навчалася, от, і на ту, яку я вже здобула <laughs> на протязі життя. Ну, і третє – це кухня. Я вам розповідала, що ми з мамою працювали, ну, як ходили на такі підробітки.
Готували на ювілеї, на свадьби. От. І ви знаєте, я вам говорила вже, якби от зараз був мирний час і люди гуляли, там свята, весілля, все, я б з задоволенням ішла б і готувала. Мені це подобається. Хоча важкий це труд і дуже важкий, але мені це подобається. От. Все вроді так вам розказала. Що в мене донька, це я вам вже говорила, що в мене є донька. Я вам казала, що вона на даний час проживає в Нідерландах. От, в зв'язку з таким положенням в країні. От. От такі справи. От. Ну, а я <laughs> займаюся <laughs> домашнім господарством. От. Ось весна прийшла, не знаєш, за що хвататися. Скільки роботи, скільки роботи. Уже вроді ж і робиш, робиш, а робота є і є. От. Ну нічого. <laughs> Ми сильні, ми справимося, все буде добре. От. Сьогодні нічого вже робити не буду на вулиці, але завтра, якщо буде погода хороша, завтра буду щось працювати на вулиці. Не знаю, може щось і на кухні, але більшу частину буду працювати вже на вулиці. Надо підтягувати роботу, тому що коли воно тоді дуже швидко потепліє, появиться ще і наступна робота. Ви знаєте, сьогодні <clears throat> була в місті, уже там, де продають насіння, такі черги, такі черги. Я, ем, чесно, не підходила і не, не запитувала ціни. Що там, по чому там, як там. Хоча огород у мене невеликий, я вам вже і показувала, ви бачили. Але ж все одно хочеться там і те, і те посадити. О. Ну, не питала, що, по чому там, <laughs> які там ціни. Нічого не питала, так що нічого не знаю. Ну, люди вже, знаєте, так, так де проходиш, і люди розмовляють між собою, от, спілкуються, і всі вже про огород. Все огород, огород, вже сажать, вже. В общем, як ото, хоча, хоча і лютий, але природа своє бере. Люди відчувають, що вже скоро весна <laughs> і прийдеться працювати. От. Я вже, ви знаєте, мамі разів сто казала, Боже, як добре, що я пообрізала дерева з осені. Чесно. Я така задоволена. Просто я, ну, я не знаю, скільки днів я Працювала. Не знаю. Я не кажу, що це я довго працювала дуже. Ви знаєте, мабуть, дня три. Навірно, дня три. Це ж і садку повністю, і тут двір. Дня три обрізала, але ж там і обрізала, і пиляла. От. Але це все одно, це ж час, знаєте як. От. Та як буде теплесенько, первим ділом будемо відкривати виноград. Подивимося, що там з ним. Я дуже довго його не держу закритим. Щоб він не попрів, щоб все було з ним добре. От. Ну, а потім треба буде обробити і дерева обробити, от, і виноград. О. Зараз піду, поскладаю речі. А що буду далі робити, розкажу вам потім. <laughs> Я вже в хаті зробила всі справи, вийшла на двір. Вікуся тут гуляє, лайму відпустили. Так що м'ячик її он кидає. Вона не дуже хоче за ними бігати. Все, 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 не трогай її, підожди, хай вона поїсть травичку. Хай. Ай. Трошки так на вулиці так хорошо дихається. Взагалі. Погодка дуже хороша. Лежить. Вікусь, не кидай її, вона не хоче поки. Вона поки що не хоче. Вікуська бігає з м'ячом, думає, що вона буде їй зараз прислужувати, а вона не хоче. Біжи, гуляй, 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 біжи, біжи, гуляй, гуляй. Кинула їй м'ячик, вона потаскала. Ой, о, дурашка. Пішли, пішли, гуляй, гуляй, гуляй. Біжи, гуляй, біжи, біжи, гуляй, гуляй. Гуляй, біжи, біжи. Що ти хочеш? Щоб тебе почухали, да? Ну, давай тебе почухай, давай, давай, Оля, почухай, давай. Давай, моя хороша, почухай. Лягла, отдиха. Ми її почухали. О, ще хоче, щоб її чухали. Ще. Так ми і гуляємо. Продовжуємо, вже й почухали, вже й побігали. Вікуська все-таки кидає їй м'ячик, вона вже набігала, вже не хоче. Вже все. <laughs> А вона ловить мою руку. Де моя рука?
Там м'яч.
Убияла меня.
Обіжали м'ячик.
Дивися прямо там.
О, будемо йти шукати. Кидали, кидали м'ячик, показали ті, хто зна куди.
Да.
Ну, нічого, зараз підемо знайдемо. А Лайма все наша лежить, качається.
Что такое?
Погодка хороша, їй якраз до вподоби гулять. Що ми продовжуємо гуляти. Я сьогодні, дівчатки, тільки... з- Фу! Я щас тільки згадала, що сьогодні п'ятниця. Щось я так, боже. Недавно вроді тільки був понеділок, вже п'ятниця. От швидко пролетіла неділя. Дуже. Вихідні, а я ще думаю, щось так люди так, знаєте, багатенько так за забором бачу, ходять, їздять. Ну, так як вроді як, не, ну, як вихідні дні. Знаєте, до, до когось приїжджають до гості, до когось діти, і воно це. Думаю, що воно таке? А, а воно вже ж сьогодні, слава Богу, п'ятниця. Ой, швиденько пробігають, пробігають наші дні. Ну нічого. Головне, що погодка чудова. І настрій ми теж намагаємося зробити собі чудовий, не дивлячись ні на що. Гуляємо. Вікуська там бігає, Лайма там бігає, коротше, гуляємо. Ми трошки займалися справами і забули, що ми не зняли до кінця ще відео. Що ми з вами, ну, до завтра не попрощалися. От, ем, дякуємо вам за те, що з нами. Дякуємо за те, що підписуєтеся. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Да.
Будемо вас дуже раді бачити. До завтра!
Давай.